Слово Боже для вас. Помолимось, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я могла прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, двадцять третя глава, з першого по дванадцятий вірш. Тоді встала вся громада і повели його до Пилата, і заходились його винуватити, кажучи: Цього ми знайшли, що він підбурює народ наш, забороняє давати кесареві податок і каже, що він Христос-Цар. Пилат спитав його: Ти цар юдейський? А Ісус у відповіді, відповідь сказав до нього: Ти кажеш. Тоді Пилат промовив до первосвящеників і юрби: Я не знаходжу ніякої провини на цій людині. Вони ж наполягали і кричали: Народ бунтує, навчаючи по всій Юдеї, почавши з Галилеї аж сюди. Почувши це, Пилат спитав, чи цей чоловік галилеянин? А довідавшись, що він з-під влади Ірода, відіслав його до Ірода, який тими днями перебував також у Єрусалимі. Ірод же зрадів, побачивши Ісуса, бажав бо здавна бачити Його, тому що чув про Нього і сподівався побачити від Нього якесь чудо. Силу питань він йому ставив, але Ісус не відповідав йому нічого. Первосвященники ж та книжники стояли там і сильно його винуватили. Тоді Ірод з вояками своїми, зневаживши його і насміявшись з нього, надів на нього білу одіж, відіслав його назад до Пилата. І того самого дня Ірод і Пилат стали приятелями між собою, раніше бо ворогували. Бачимо в сьогоднішньому уривку від Луки, як насправді Ісуса відправляють з одного, з Пилата до Ірода, з Ірода до Пилата, тобто не беруть на себе відповідальності. Пилат, побачивши невинність Ісуса, а Ірод думав, що побачить якесь чудо.
Колись він хотів побачити Ісуса, думав, що може Ісус якийсь чарівник чи фокусник, що йому покаже якесь чудо. А чи не буває і в нашому житті, як я ставлюсь до когось? Чи використовую ту людину? Чи, може, зневажаю її, не пам'ятаючи, що вона є образ та подоба самого Бога? Бачимо також з іншої сторони, що сьогодні Ірод і Пилат стали приятелями між собою, а раніше бо ворогували, пише Євангелист Лука. Наскільки особа Ісуса має таке світло, що вона, що Ісус примирює їх. Бачимо, що Ісус, не відповідаючи нікому, нічого Іроду, мовчав. Деколи в нашому житті бракує нам того мовчання. Нехай Ісус нас навчить. Навчи мене, Ісусе, кожній людині, кожну людину, яку я сьогодні зустріну, бачити Твій образ. Навчи мене чинити справедливо конкретні обставини мого життя, не перекидаючи свої відповідальності на інших. Хочу, Ісусе, бути Тобі вірна у своїх найменших справах. Так буває і в нашій державі, коли ми йдемо щось брати, чи якусь довідку, чи підписати, завжди нас відсилають з одного кабінету в другий кабінет. Не хочуть послужити, не хочуть взяти відповідальність. Не робімо так. Ми бачимо, що сьогодні з нашим Спасителем так роблять. Навчимося служити один одному в найменших дрібних справах. Амінь.